Перед тобою, Господь, гори проблем всіх падуть. Боже, я вірю, Боже, я бачу, як досі ти твориш дива. Ось я тут стою, дій мені, Божий дух. Ось я тут стою, дій мені, Божий дух, моє серце візьми, дій мені, Дух Святий, я прагну тебе, прагну тебе. Ти мертвих підіймеш з могил, ти можеш все перемогти. Боже, я вірю, Боже, я бачу, як досі ти твориш дива. Ось я тут стою, дій мені, Божий дух. Ось я тут стою, дій мені, Божий дух, моє серце візьми, дій мені, Дух Святий, я прагну тебе, прагну тебе. Знаю, що зараз ти твориш дива, зцілення сходить на душі тіла. Знаю, що зараз ти твориш дива, дій серед нас, Бог. Знаю, що зараз ти твориш дива, зцілення сходить на душі тіла. Знаю, що зараз ти твориш дива, дій серед нас, Бог, дій серед нас, дій серед нас. Ось я тут стою, дій мені, Божий дух. Ось я тут стою, дій мені, Божий Дух, моє серце візьми, і мені, Дух Святий, прагну тебе, прагну тебе, прагну тебе, прагну тебе. Прагну тебе.
Друзі, хочу прочитати одне місце з Писання. Псалом сто вісімнадцятий і сто п'ятий. Псалом сто вісімнадцятий, сто п'ятий віршик. Такий великий псалом, має багато віршиків. сто п'ятий читаємо. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Я думаю, що всі люди, які приблизно мого віку або трошки старші, може трошечки ще молодші, пам'ятають газові лампи такі в селі. І ви знаєте, в селі не освітлювалися фонарями такими, як зараз. У мене бабця мала завжди таку лампу, запалювала її, такий газ такий заливала туди. І вона ото ходила і, і по селі, і ми з тією лямпою ходили ще в дитинстві, я пам'ятаю. Сьогодні вже тяжко знайти таку лямпу, але хто пам'ятає, той пам'ятає. Можете собі вбити в Google «газова лямпа Радянського Союзу» там, і може щось дасть вам. І ця лямпа, вона просвітлювала шлях. Так? Тобто не було освітлення сільського, в селі не було е, цих гарних прожекторів, але людина мала ту лямпу, і вона могла йти, і вона могла бачити невеличкий такий декілька кроків вперед, то куди ступати, щоб не зайти в болото чи щось інше. Знаєте, щось подібне було і в часи, коли, коли псалмоспівець писав, але вони робили слідуюче, вони прив'язували щось наподобі тої лямпи до, до ніг, до правої і до лівої ноги. І вони могли бачити, отакий крок один робиш, то на протязі одного крока вони могли бачити. І так другий крок, і третій крок.
І Біблія, і псалмоспівець, він прирівнює оце освітлення до того, що до Слова Божого, до Слова Божого, і яке освітлює нам шлях. І це важливо розуміти, що в Слові Божому є світло, світло, яке просвітлює нам шлях до Христа. Сьогодні ми святкуємо Різдво Христове, і це насправді гарне свято, коли ми згадуємо народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Тому що в ньому є наше спасіння, тому що Він є наше світло, тому що Він просвітлює шлях, і це те, що в ньому є, Він є сам це світлом. Я хочу дві історії різдвяних прочитати з Євангелії, перша з Євангелії Матфія, друга з Євангелії від Луки. Ці історії насправді не повторюються в інших Євангеліях. Тому читаємо Євангеліє від Матфія, другий розділ, з першого по другий віршик і з дев'ятого по одинадцятий. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули, і прибули поклонитися йому. Вони ж царя вислухали й відійшли. І ось зоря, що на сході, вони її бачили, і йшла перед ними, аж прийшла й стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма, вклонилися йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирна. Прекрасна історія, надприродня історія. Якісь мудреці зі Сходу, хто там від Ізраїля зі Сходу, зі Сходу там Йорданія, інші країни туди. Не знаю точно, звідки вони йшли. Але ці мудреці якось зрозуміли, що зоря, яка світиться там, вона проявляє. Я не досліджував це питання, як вони це зрозуміли. Але для мене це така надприродня історія, що зоря, звичайна зірка, яка світила, вона привела мудреців до самого Ісуса Христа.
Звичайна зірка, яких ми зараз можемо глянути на небо і можемо побачити, особливо вечором, коли ми можемо побачити в темноті. Ця зірка, вона просвітлювала шлях, і вона зупинилася прямо над і там, де був народжений Ісус Христос. Інша історія написана в Євангелії від Луки, другий розділ, сьомого вірша. «І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А, а ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили, казали: слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангел відійш... ангели відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному: ходімо до Віфлеєму, побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшовши, поспішаючи, знайшли там матір та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала, а побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. Ще одна важлива надприродня історія. Звичайні пастухи, самий простий клас суспільства, получає надприродню дію Божу. І вона проявлялась в тому, що прийшли ангели, почали звіщати, і написано, що світло осяяло. Ви знаєте, я хочу просто сконцентрувати увагу нашу сьогодні на тому, що світло, воно є важливим, вкрай важливим в нашому житті. І ми розуміємо, коли темнота особливо настає, коли ми лямпу ту мусимо виставляти, коли ми мусимо світити, і світло воно вкрай важливо. Ми говоримо про фізичний світ. Коли ми говоримо про духовний світ, коли ми говоримо про джерело світла, коли ми говоримо про самого Христа, ми ще більше і більше осознаємо важливість розуміння тому, хто є світло і куди ми маємо прийти, в яке місце, і хто є тим важливим світлом. В Євангелії від Івана, Ми читаємо ще таке, таке місце. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було. І Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало. І ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Євангеліє від Івана, перший розділ, з першого по п'ятий вірш. Це місце говорить нам також про Ісуса Христа. Воно говорить нам про те, хто є тим світлом, хто володіє цим світлом і хто впливає. Ісус Христос в тому самому Євангелії від Івана в дев'ятому розділі п'ятому вірші сказав таке: «Доки я в світі, я світло для світу». Сам Ісус Христос говорить про те, що доки Він в світі, Він світло для світу. Як це проявлялося? Я думаю, що з самого першого дня народження, з тих двох історій ми можемо бачити Його народження, навіть, навіть до того, як Він був народжений, як Він був зачатий в утробі своєї матері, а Він був зачатий від Духа Святого. І нам Євангелії, всі Євангелії нам говорять про а, життя Ісуса Христа. І це було життя, яке було наповнене світлом. Люди хотіли бачити Ісуса. Ми помічаємо в багатьох місцях, де ми бачимо, що дивлячись, що Ісус робив на цій землі, дивлячись, як Він впливав, Його діла, Його зцілення, Його доторкнення до людей, те, як Він навчав учнів, те, як Він спілкувався з владоможними людьми. Люди бачили в ньому щось більше, ніж просто людину, яка живе на землі. Вони бачили світло і вони реагували на це світло. В Євангелії від Івана, в тій же ж Євангелії, говориться про те, що Христос, Він не просто є джерелом світла, але Він це світло передає нам, віруючим людям, як естафету того, що ми і хто ми маємо бути на цій землі. І на нас кладеться величезна відповідальність того, як ми живемо це наше життя, як віруючі люди на цій землі. В Іванові восьмий розділ, дванадцятий вірш написано. І знову Ісус промовляв до них, кажучи, «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві, той, але матиме світло життя».
Ви знаєте, що коли ми бачимо олімпіади, зимові олімпіади, які весь світ проводить, чи літні олімпіади, то, оказується, є великий такий процес того, як вони передають світло. Насправді, це вони передають такий факел вогняний, і він йде цілий процес з міста Олімп, що є в Греції, тому що це місто вважається тим містом, яке започаткувало Олімпійські ігри. І це світло, воно йде, цей факел йде через цілу країну. Коли відбуваються в якійсь конкретній країні Олімпійські ігри, вони беруть його з, з Олімпа і передають його до місця призначення. Але інколи це займає декілька місяців, щоб цей вогонь пройшов через всі місця. І це вважається не менш важливим, чим самі Олімпійські ігри. І ви знаєте, це те, як я собі би проілюстрував нас, як віруючих людей. Ми повинні бути людьми, які палаємо цим вогнем, і не просто палаємо, але ми проходимо через різні місця, через різних людей. Ми попадаємо в самі темні місця, для того, щоб просвічувати цю темноту. Сьогодні, коли ми говоримо про Христа, то Він є цим джерелом. Ми самі не можемо освітити, але Христос просвітлює нас для того, щоб ми могли бути цим світлом на цій землі. В Євангелії від Матвія, п'ятий розділ і чотирнадцятий вірш написано: «Я світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верхи, на вершині гори. Ви світло для світу. Я світло для світу». Кожен з вас ви можете про себе сказати: я є світло для світу. Филип'ян, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого, розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло для світу. Щоб ми були невинні серед лукавого, розпусного, темного світу. І Ісус Христос кладе нас, на нас велику відповідальність бути послідовниками того, щоб світити. Як це проявляється практично в нашому житті? Це проявляється тим, що ми маємо бути як та зірка на небі, яка привела мудреців до Ісуса Христа. Ми повинні світити так, щоб люди бачили, що ми є інші люди, що в нас є щось те, чого немає в них. Ми повинні бути провідниками до Христа.
І як ми можемо це практично робити, друзі? Це практичне наше життя. Як ми живемо наше життя? Якщо ми беремо це світло і все, що ми робимо з ним, це тримаємо його вдома, це занадто мало, щоб посвітити. Ви знаєте, думаю, такий популярний був приклад, як один солдат в радянській армії прийшов після, після армії і каже: ви знаєте, я так дякую Господу, що ніхто не знав, що я віруючий. А ви знаєте, що це для радянської, в радянські часи означало? Це означає, що він присягу прийняв, він все зробив по полочках, як потрібно, щоб е, ніхто не взнав цього. І щось подібне це в нашому житті. Люди мають знати. Ми маємо поширювати це світло нашими ділами, як ми поступаємо з нашими сусідами, як ми впливаємо на людей, як ми проповідуємо Євангеліє. Ви знаєте, що можна проповідувати Євангелію недобре. Коли твоє життя не відповідає Євангелії, твій вплив, він не то, що мінімалізується, він нівелюється. Ти повинен бути таким світлом, жити по цінностях Царства Божого. Коли Христос твій цар, коли любов, вона є в пріоритеті твого життя, коли ти цінуєш людей, які навколо тебе, коли ти е, плачеш за тих людей, які не спасені, коли ти бажаєш спасіння, народження людям не тільки церковним, але ти хочеш впливати. Наші діла, те, як ми молимося за людей, як ми впливаємо, що ми робимо для того, щоб поширити це світло, впливати. І ми говоримо це не просто те, де ми живемо, а там, де ми впливаємо. Якщо твоя сфера творчість, впливай через свою творчість. Світи там своїм світлом, світлом Ісуса Христа. Якщо твоя сфера в суспільстві інша, на роботі, де б ти не був, в тебе є велика привілегія впливати потужним світлом Ісуса Христа там, де ти є. Сьогодні ми, як народжені діти Божі, ми повинні розуміти, що світло не можна сховати. Ми читали, ми не можемо сховати під посудиною, але наше світло має світити на горі, щоб люди бачили і щоб люди могли прийти. Щоб люди могли прийти і спитатися, що в тебе таке є, чого немає в мене. Щоб люди могли відреагувати на те, що є в тобі і в мені. Тому я підбадьорюю сьогодні таким е, святковий день і говорю про те, що ми є світло для світу. Друзі, давайте ми не будемо стримувати цього світла, але це світло використовувати, задіювати. Давайте поширювати це світло Царства Божого навколо нас, там, де ми сьогодні є, на тих місцях, на робочих місцях, в сім'ях наших, в церкві. Давайте ми будемо активні в тому, щоб ми могли його не просто тримати в собі, але його поширювати, впливати цим світлом Євангелія Ісуса Христа.
Тому, підбадьорюючи вас, я хочу, щоб ми також і молилися за це. Молилися, щоб Господь нас в цьому утвердив, щоб ми були міцні в тому, щоб діяти. Тому що світло, воно само по собі не буде поширюватися. Його треба взяти відповідальність за це, взяти цю нагрузку і зробити кроки, практичні кроки, щоб поширювати це світло в тих сферах, де ми є. Тому е, хочу запросити вас до такої молитви сьогодні, щоб ми молилися, щоб Господь нас зміцнив, дав нам сили в тому, щоб ми могли бути людьми впливу. Давайте ми станемо для цієї молитви.